Дівчатка, привіт! Сьогодні хочу ще раз вернутися до своєї хризантеми мультифлори і показати вам, що мультифлора деяка, не вся, викидає бутони. Ось, наприклад, цей кущик вже викинув бутони, так як нам зараз потрібна зелена маса, щоб наростав гарний кущик. А цвітіння ще рано для цвітіння, нам ще поки що не потрібно, тому я ці бутони обриваю. Бутони, які з'являються до середини липня, потрібно обривати, щоб наростав кущик, а зеленої маси цвітіння нам ще поки що не потрібно. Так я зроблю, зараз обійду всі свої хризантеми і обірву бутони, які з'явились. Ну, в мене не багато поки що бутонів, а нарощуємо поки що кульки. Підживлюємо азотним добривом до середини липня і обриваємо бутони до середини липня.